Привіт, друже! І сьогодні я тобі пропоную дізнатися, як наш хлібчик потрапляє на стіл. Ну що, тобі цікаво? Давай почнемо. Була собі зернинка. Якось її викинули в землю. Ех, не пощастило, подумала зернинка. Тут так темно і прохолодно. Але весняне сонечко швидко зігріло землю. Зігрілася і зернинка. Вона відчула, що всередині в ній щось ворушиться. А потім зернинка луснула, і з неї вигулькнув жовтуватий паросток і потягнувся вгору. Як же гарно було над землею! Зверху ясніло блакитне небо, в небі світило сонечко. Поруч були інші паростки. Невздовзі паросток став стеблинкою, а потім на ній з'явився колосок. Поруч було ціле поле таких колосків, а в них багато-прибагато нових зернинок. Коли всі вони достигли, на поле приїхав комбайн. Він дбайливо зібрав колоски і відразу обмолотив. Обережно повибивав з них зернинки. Потім вантажівка відвезла зерно на елеватор. Там його провіяли, висушили і очистили від лушпиння. Потім люди відібрали частину зерняток, щоб знову посіяти їх наступного року. А решту відвезли на млин, де їх перетворили вже на борошно. І з борошна в пекарні випекли запашний хліб. Люди купували той хліб і дякували тим, хто посіяв зерно, тим, хто його зібрав, тим, хто висушив і змолотив на борошно. І, звісно ж, тим, хто спік такий смачнющий хліб. Ну що, тобі сподобалася наша сьогоднішня історія? Якщо так, то став вподобайку і підписуйся на канал.